Здорово, орли! З вами Moto Rider. Зараз буде невелика покатушка. О, там дядьки пилять. А ми сьогодні роздамо трохи. Та, роздамо, ми вам не причулися. На задньому колесі. Ось такий апарат. Велик. Сідаємо. Зараз я одягну рукавичку. І поїдемо по вулиці трохи роздамо на дибках. Давно я вже не катався на велику. Там пилять, пилять, а ми роздамо на дивах. Ой! Ну нічого, зараз вам буде стант. Зараз буде. Ой-ой-ой. Що тут? Десь? Так. Зараз, походу, ми з'їдемо на низ. Так, зараз великого станту не буде. А мені буде. Зараз їдемо вниз. Подивимося, що там поробили. Як мене не було. Що тут перед виборами переробили всі. О! Да-да-да. Поробили в нас тут дорожки. Тут взагалі срач був повний. Тепер гарна дорожка. От по ній ми і зараз роздамо. Ось таку. О, гарна дорожка і гарний стан. І ще аж не такий гарний. Як хотілося б. Але. О! Оце вже менше більше. Такий. Так, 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 так. Що би вам розказати? Я створив свій канал, викладаю там всякі відачки, щось типу обзори, покатушки. Ну, поки що там є два тільки відео. Ззаді машина, два відео. Обзор на Honda так і покатушка на Honda так. Так. Ви мені пишіть, якщо що, щось не подобається, пишемо в коментарях. І ми будемо виправлятися. Так. Трохи роздамо. Ось так.
Все, котимося. Ага, про мій канал. На моєму каналі будуть виходити відео про всі теми, ну всі. Зараз у нас початок зими, грудень, дванадцяте грудня сьогодні. Ми, так, що у нас по плану сьогодні, о, трясе, це дорожки. По плану у нас на каналі мало би бути, ну, Moto Rider, Moto Rider. Понятно, що Moto Rider це означає покатушки, обзорчики, всяке таке. У нас на каналі буде все скоро, як я буду кататися на велику. Можливо, собі придбаю якийсь скутер. Бо зараз у мене нема нічого. У мене є тільки велик, на якому я зараз їду. Так. У нас буде на каналі влітом. Літом буде рибалка. Всякі інтересні відосики. Буду, буду знімати все такі відосики, як, м- як вам сказати, такі відео, та як е, всякі підпали, всяке таке. Всякі, коротше, штуки інтересні будемо робити. Я буду робити, буду своїм другом робити. Буде стант, буде багато обзорів. Все буде на моєму каналі. Просто я дуже давно хотів зробити канал, але все мені ніяк не виходило, не виходило. Я собі тако сказав. Я створюю канал і буду знімати всякі відоси. Це вже, по суті, третє відео. Знімаю його дванадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого рік. Вийде воно десь п'ятнадцятого грудня. А може і сьогодні викладу, не знаю. Але така покатушка у нас невеличка. Розказую про свій канал. Зараз їдемо на низ. Так. Я живу Тернопільська область, Заліщики. Зараз ми проїдемося коло Дністра, покажу вам Дністер. Всяка така фігнюшка. Зараз ми просто їдемо на низ до Дністра.
Буду знімати всякі відоси. Ну, про... ну я вже казав, але все одно ще раз буду знімати. Я буду знімати про все. Просто я не знаю, як канал назвати. Але придумав Moto Rider. Я думав, що будуть самі покатушки, обзорчики. Ну я думаю, що я, може, створю новий канал. Буду викладати там більше відосиків. О, приїхали ми до Дністра. Ось так Дністер такий. Дністер. Вода дуже піднялася. У нас були дощики. Даже сьогодні був дощик. Видно по деревам, може не видно, не видно. Так. Все, подивилися на Дністер, їдемо далі. З'їжджаємо зараз вниз на рівнішу дорожку і роздамо трошки на дебаг. Ой, заді песики. Ну нічого, ми втечемо. Я собі думаю, десь на цих, а може десь зараз на цих днях, тижнях, місяцях взяти собі міні-байк. Це чітка штука. Так. Це вона чітка штука, але то що, блін, їздив я на міні-байку. Гріється він то що сильно. Дуже він жопа, як він гріється, блін. От, наприклад, ну, блін, з'їздив. Там, наприклад, як я зараз їду, кручу на велику. Їздив і вже він нагрівся, все. Ну, їхати ще можна, але заглушиш його, так хрена з два його вже заведеш. Треба вже чекати. Так, котимося на низ. Котимося. Ой. Такі дорожки у нас тут. Опа, тако ми не будемо їхати, скоротимо. Ми отако. Тако скоротимо. Опа. Чирік мусора. Песик. Факу биси, сики, пич. Їдемо далі. Так. Опа, чирік тут теж зараз буде песик. Це таке, не зважайте, піки. Пікінесик. Хе-хе. Пікінес! Пікінес. Так. Все, їдемо далі. Так, зараз виїжджаємо на мою вулицю. Там буде асфальтик. Пороздаємо трошки на задньому. Ні, ми роздамо на задньому. Ми як нігери роздамо на задньому. Ми ж нігери. Я ж нігер, нігер, нігер. Я нігер, нігер, нігер. Я нігер, нігер, нігер. Так, нікого нема. Можна виїжджати. Зараз прыжочок.
Є. Да, бай. Ох, ніхера собі Б М В. Б М В. Так. Включаємо нижчу. Все, ми на першій передачі. І роздаємо на типцю. Опа. Упали. Перша залегенька. Включаємо другу. Друга заважка виявилась. Ну нічого, зараз підірвемо. Церква, треба перехреститись. Ми ж не свідки його. Опа! Бля. Улетів. Перевернувся. Їде. Включаємо першу. Він все одно щось не то. Блін, не, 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 щось не то. Перевертаємося. Ой, бля. Що б ще розказати вам таке? Ну, в принципі, все, що я міг розказати. Про канал розказав, про відосики розказав. Все. Так, їдемо вже додому, точніше йдемо. Покаталися ми немножко. Зараз їдемо мити нашого козла. Він весь грязний. Я чую, що мені хтось кричить: "Стань, стань". Ну гаразд. Мої підписники. Ну, не мої підписники, у мене взагалі ще на каналі немає підписника. Так. Чую стант, стант. Якщо ви поставите один лайк, то я роздам стант. Я знаю, ви поставите лайк. О, це вам стант. Ось такий. Ну капець, вибачайте, що так погано на дибах їду. Просто я давно вже взагалі не катався на великах. Ось тако. О. О. Тянуло нас отрицательний тормоз і викинув.
Ось тако ми роздаємо. Ох! Ого! <laughs> Ого! Як нас кинуло. Все одно. Стантуля. Ні. Все, я вже майже під'їхав до свого дому. Під'їхав майже вже до свого дому я. Ребята, не забуваємо підписуватись на мій канал. Ставити отакені, отакені пальці. Пальці. Пальці, пальці, пальці. Пальці, пальці вверх. Ставимо лайки, підписуємося на канал, пишемо коментарі, якщо вам не сподобалося на моєму каналі. Будемо виправлятися. Всім пока!